Скільки кави потрібно, щоб повністю зашумити V-Class і не втратити віру в себе?
Кави? Не п'ю кави, якщо чесно. Але я думаю, ну, ми працювали втрьох, то ну, мішечок оце скільки там, кілограмчиків два, напевно, то можливо, можливо вистачить. Ну, але ні, не так сказав. Перекурів було дуже мало з цим, з цим автомобілем, сроки були малі, то, ну, як сказати, коротше, в мішечках вистачить вам.
Як проходила розборка авто, чи були підводні камені?
Ніяких підводних ка-. А, був один, один на початку. Ем, як зняли сидіння, трішки, коротше, не міг я дещо. Ну, я додумався зразу потім, через хвилин п'ятнадцять. Ну, можна сказати, нема ніяких підводних камней. По цьому автомобілі розбирався він дуже легко, класно. Ну, мені сподобалось. Е, великий автомобіль розбирається швидше, ніж навіть маленький звичайний седан. Так, демонтували обшивку і під обшивкою знайшли ось такий маленький блок, але він створював дуже багато шуму, як можемо чути. Ось тут він стояв, тихенько захований такий, але може створювати великі шуми в салоні.
Що було найскладнішим в шумовіброізоляції V-Class?
М, Нічого складного не було в цьому автомобілі. Ну, шумувати, і все як зазвичай. Єдине, що дуже здорові карти, дуже здорові боковинки. Потрібно їх обережно, щоб ніде не, ну, не торкнути нічого. Нічого складного не було.
Що в цьому авто тобі реально сподобалось? З чим сподобалось працювати і чому?
Ну, знову ж повторюсь, сподобалось працювати з тим, що, е, не дивлячись, що авто дуже здорове, то часу уходить, е, ну, більше на розбор і збор, я так би сказав би. А шумувати, вібрувати, не знаю, мені сподобалося все. Е, ті самі двері, щит зняв, закатав і поставив назад щит і карту. Нічого тяжкого, ну, все сподобалось з автомобілем.
Чи можна взагалі зробити шумку в авто частково, чи буде ефект? Ну, не цей автомобіль, а просто інший рандомний.
Ну, якщо це брати звичайний хетчбек, седан, то, звичайно, ефект можна робити поступово. В цьому автомобілі не знаю. Я на такому автомобілі, ну, не їздив, не знаю, як він веде себе в експлуатації із частковою шумкою. Але по інших автомобілям можу сміло сказати, я в своєму автомобілі починав з арок, потім перейшов на двері, ну і потім ось недавно зробив підлогу та стелю. Ну, ефект постійно додає по чуть-чуть.
А що дало найбільший ефект в твоєму автомобілі?
Звичайно, по підлога.
Підлога?
Підлога і арки. Да.
Якби за кожну зламану кліпсу платили одну гривню, ти б уже був мільйонером чи ні?
М, Ну, ні. Кліпси ламаються, але не прям так часто, як здається. Не дуже часто кліпси ламаються.
Ну тут багато поламали.
Тут, о, да, одну. Ну, чесно, одну зламали так. Не знаю, якось так всі, їх там, по-моєму, чи дванадцять на карті, не знаю, не пам'ятаю. То з усіх зламалася одна.
А,
Ну, новий автомобіль, кліпси просто м'якенькі.
а в якій машині найбільше зламали кліпси?
Та я не пам'ятаю, але це зазвичай старі автомобілі, і які вже просто кліпси пересохші. Взагалі, взагалі, кліпса, ну, я так вважаю, що це одноразова штука. Якщо ти її зняв, вже вона другий раз тримати сильно не буде. То як, чим старіший автомобіль, чим більше тоді кліпс ламається.
Так, є думка, що в преміальних авто вже все зашумлено. Це міф чи правда?
М, міф. Повністю міф. Ну, розбираємо авто преміум класу, то шумки не Range Rover, не Audi. Єдине, що можу сказати, то в принципі по Volvo, от по Volvo C X дев'яносто, по-моєму, то там, ну, нормальна шумоізоляція з заводу. А всі остальні авто я ще не бачив, ну, щоб щось було на нормальному рівні. Все просто так дешево і картон якийсь на потолках, там таке, нічого такого.
Я тільки згадала отот картон. Що то було?
Да, Range Rover був. І в Audi ось недавно також ми з-, з-, знімали ж вроді. Там не картон був, там якийсь поролончик був тоненький, який на герметик приклеєний. Ну, він ніякого ефекту не дає. Ну, можливо, там трішечки.
Так, чим відрізняється робота з товстими металевими поверхнями, наприклад, арки і тонкими дах двері? Матеріали однакові використовуються чи різні?
Ні, звичайно, різні. М, Там, де тонший матеріал, ну, дивлячись, ні, не так. Це не так працює. Е, Не від матеріалу, від товщини металу залежить, а від туди, куди можна покласти цей метал. На арки можна сміло тройку, четверку, чотири міліметри віброізоляцію класти. М, На двері ці відкривні, здвижні, ні в якому разі не можна класти товсті. Ну, це і тяжкість дверей, ну, відкривання, як мінімум, і ну, вони не будуть потім десь під горку станете, у вас двері будуть самі закриватись. Тобто потрібно все в міру зробити, а не наліпив і думаєш, що чим більше віброізоляції, то це краще.
Що тебе найбільше взбісило по цій роботі по V-класу?
Та, в принципі, нічого. А, а, короткі сроки виконання робіт. Ні, в принципі, нормальні сроки виконання робіт. О, в цьому автомобілі дуже сильно мене збісило передні двері, на яких щит стоїть заклепаний з заводу. Тобто я висверлив дванадцять, я вже порахував і запам'ятав, що там дванадцять е, шляпок, ну, які за-, закльопані. Це дуже невдобно. Чим? Коли я щит зняв, я назад його вже поставити не можу. Мені прийшлось висверлювати закладні старі і ставити нові вже з різьбою, щоб е, вже було це демонтувати можна було і назад поставити. Я зробив під різьбу, тобто в майбутньому клієнт заїде на якесь там С Т О чи куди, у нього вже не будуть брати більше коштів, тому що ну, щит на, на різьбі. То ось це, ось цей Mercedes мене дуже сильно, як сказати, збісив, що витратив дуже багато часу на якусь, ну, дрібницю. Тож, ну що, погнали. І ось це сабвуфер для цього автомобіля малуватий. Да, слабенький. Дуже обережно витягувати потолок. Ось е, закрили місця такі, тому що ось ця штучка, якщо потрапляє, ну, е, на якийсь елемент, то відмити вже нереально.
О! Перший запуск був.
Що, опять закидуємо?
Все чудово. Go?
Ви, ви впевнені?
Да. Я вже говорив по, по поводу економії на щиту. Дивіться, ось іще така невеличка економія для Mercedes. Ну, так, раз. Єс. Два. Єс. Все гарно, красиво. Водій постійно цю двері чіпає. Ну, я вважаю, дотяжечки можна було кинути на дві передніх двері.